Axeless Shadow Legends.
І так, всім привіт! Ми з вами перейшли до частини, де ми поговоримо Долорес на клан босів, тобто на драконів. Це відео не буде дуже довгим, я хотів би звернути основну увагу, або, скажімо так, на лайфхаки саме для Долорес. На кланбосі ми з вами використовуємо артефакт вчення предків і сет із колець прилив сил. Якщо у вас є лідер під фракцію для Долорес, обов'язково його беремо, тому що стат Долорес збільшиться. Також дуже важливо, щоб у вас був ще один герой, на кого ви одягнете кольца із сету прилив сил, тому що ми будемо цим героєм бафати Долорес. В цьому випадку я Еловін одяг саме у цей сет. Коли починається бій, дуже важливо правильно розставити героїв. В моєму випадку ставимо першого героя Салазара, тому що після нього я буду ставити Долорес, і завдяки своєму сету прилив сил вона також бафне мого Салазара і дасть йому плюс 10% до атаки. Після цього ми ставимо Еловін, яка також має сет колець прилив сил. Ви можете сказати, що у полі доступу також є Салазар, і Еловін може бафнути не Долорес своїми кільцями, а саме Салазара. Можливо, це і так. Якщо це так, поправте мене, будь ласка. Але я провів 20 тестів, і із них десь 18 разів саме Долорес бафалась від Еловін. Тому я вважаю, що це дуже високий коефіцієнт, і ви можете повторювати так само. І що ми зараз маємо? Ми маємо, що Салазар у нас бафнутий на плюс 10% атаки, і також і наша Долорес бафнута на 10% атаки. А далі робите те, що й завжди. Ставите своїх героїв, чекаєте щит на босі і все ультуєте. Наступний невеличкий лайфхак – це саме з героєм Лора. У неї є дуже крутий талант, коли ви розташовуєте її на полі бою і зразу продаєте або не зразу, то після того, як ви її продали, всі герої, які знаходяться навколо неї, вони заливають собі 50% ярості. Ось саме цю зборку можна на початку використовувати з Долорес. Спочатку робимо так само. Ставимо Салазара, ставимо Долорес і після цього ставимо Лору. У Лори також може бути набір із колець прилив сил. В цьому випадку справа від Долорес треба було поставити ще одного лучника, тому що після продажі Лори він також би залив собі всю шкалу гніву. І тоді ми все прожимаємо, ульти наших ДД, Долорес і швиденько розставляємо всіх інших героїв. І до того часу, коли бос накине на себе щит, усе це відкатиться і наші герої будуть стояти з майже повною полоскою. Таку механіку використовують на початку бою і також можна використовувати в кінці бою, коли залишається секунд 30, ви продаєте свого хілера, ставите якраз Долорес, продаєте її і тим самим заливаєте полоску, і ще секунд 30 ваші герої будуть з ультою наносити урон по босі.
Це все, чим я хотів поділитися Долорес і невеличкі лайфхаки на босі.